Ось це була СПшка, ми пішли, поміняли хлопців. Чотири-п'ять днів все було відносно тихо. Е, На шостий день е, плотно почав працювати танчик. Тобто голови висунути не можна було. Танчик і впівіхи ми поняли, що нашу СПшку спалили і буде якийсь двіж. Спостерігали, все як має бути. Танчик рив, ну, голови, я ж кажу, не можна було підняти. Е, Закінчився обстріл. Буквально через дві-три хвилини ми чуємо, як біля нашого бліндажа говорить під. Ми тільки беремо зброю, я чую остріл, залітає в ноги термобар. Все просто, ну, взривається, криша злітає, СПшки вже немає, все горить. Е, Пацани всі триста, я не знаю, я, мабуть, в рубашці родився, в мене тільки в двох руках осколки. Відносно хлопців вони там і переломи, і зразу і кров, ну, коротше, паніка. Потім друга граната залітає і починають насипати. Ми, ми не знаємо звідки, просто чуємо, тут все горить, я ж кажу, всі на паніці. Ми також давай відстрелюватись, хто як може, один взагалі лежав, не міг навіть зброю в руки взяти.